Як швидко ви можете отримати результати після запуску контекстної реклами у Google Ads? Це доволі популярне запитання серед моїх клієнтів, але насправді не всі хочуть вірити в правду. Тому що, е, хоч це не S E O просування, але Google рекламі потрібен час. Якщо ви запускаєте рекламу з нуля, у вас ніколи не працювала рекламні кампанії, не налаштована була аналітика, то потрібно хоча б місяць на те, щоб визначити вашу точку А, заміряти всі необхідні результати та протестувати основні гіпотези. Якщо ви чекаєте результати вже в перші дні, на жаль, так це не працює. У вас можуть бути ліди, але щоб зафіксувати сталий результат, потрібно отримати дані. Але тільки стратегії ставок навчаються близько п'яти-шести днів, швидше ну ніяк неможливо. Тому, якщо ви хочете отримати максимальний ефект від Google реклами, потрібно зачекати хоча б декілька тижнів, а вже потім робити перші висновки і коригування. Якщо ви дуже часто будете робити правки в рекламних кампаніях або заохочувати до цього свого спеціаліста, реклама буде працювати неефективно. Тому завжди чекаємо певний проміжок часу, вносимо тільки необхідні правки в кампанії і поступово масштабуємо результати.